В умовах сьогодення, коли кожен день приносить нові виклики, важливою складовою цивільного захисту населення є готовність всіх державних служб до надзвичайних ситуацій. Відтак, днями вараських рятувальників укомплектували додатково новою спецтехнікою, комплектами бронезахисту та індивідуальних тактичних аптечок.
Державна служба надзвичайних ситуацій забезпечила місто технікою потужною для проведення рятувальних робіт на висоті, новітньою автодрабиною «Магірус» висотою підйому 32 метри. Також завдяки місцевій владі ми отримали новітній бокс для її зберігання. Також завдяки спілкуванню і сумісній праці, розуміючи, які виклики стоять перед рятувальною службою, які стратегічні об'єкти є на території Рівненщини і безпосередньо Вараша, від місцевої громади ми отримали 42 комплекти бронезахисту для наших рятувальників, які дадуть можливість більш безпечніше виконувати завдання.
Підтримують міських рятувальників і представники Вараської міської військової адміністрації, адже розуміють, що забезпечення вогнеборців засобами захисту та спеціального обладнання є життєво необхідним у налагодженні ефективної роботи і безпеки в цілому.
І для ліквідації надзвичайних ситуацій, для ліквідації якихось аварій дуже важливо забезпечити саме і проведення аварійних робіт, рятувальних робіт із багатоповерхових будинків. І тому спільно з Рівненською АЕС, разом з службою ДСНС, військова адміністрація, громада забезпечуємо і допомагаємо підрозділам рятувальників для того, щоб наше населення, наша громада була в безпеці.
Працівники Рівненської АЕС переконані, що національна безпека залежить не тільки від аварійно-рятувальних служб, а й від кожного громадянина, зокрема й українських атомників. Тож і своєю працею докладають максимум зусиль та надають свою підтримку тим, хто її потребує.
Ваша захищеність, вона сьогодні дуже важлива, і нам всім, всім жителям нашого міста це потрібно. Вам успіхів, вам наснаги, сил, міцного здоров'я.
Отримана допомога є надзвичайно важливою для ефективного виконання службових завдань вараськими вогнеборцями. Незважаючи на усі складнощі професії рятувальника, їхня робота залишається однією з найнеобхідніших для суспільства. Тож всі ми повинні пам'ятати, що безпека – це спільна справа і спільна мета кожного з нас. Крістіна Хлонь, Руслан Шевчук, УІТА ЗГРАЕС.